Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте та поширюйте відео. Сьогодні хочу поговорити про наших сусідів в контексті кандидата в президенти Румунії Джорджеску, Келін Джорджеску. Це той чоловік, який заявив, що треба в Україні там забрати, ну він не треба заявив забрати територію, а він сказав, що Румунія може претендувати на територію Буковини, частину там Закарпаття і ще інші території. Буковина – це там, де Буковель, відомий всім курорт. Так? І ця його заява викликала хейту досить багато. Є відповідь МЗС. В Румунії його там хейтили, і опозиція його за це там твердо стращала, тому що неадекватні в нього заяви, і це абсолютно зрозуміло. Зараз він вирішив пояснити свою заяву. Він пояснив тим, що це він просто теоретично говорив, що світ змінюється, що ми маємо бути до всього готові і що мене просто неправильно зрозуміли. Хоча в цій заяві він говорить, що під час Другої світової війни Румунія зробила багато неправильних кроків, і з великої Румунії ми стали маленькою Румунією. Ну, тобто в нього є амбіції якихось територіальних здобутків, можна так сказати. Але не про одного нього. Другий сусід наш – це Фіцо, який ніби прийшов до влади, одразу обрубав нам всю допомогу, він теж друг і любитель Путіна. І зараз жодної допомоги від Словаччини ми не отримуємо. Але, що цікаво, він сидів спокійно, не було ніяких таких серйозних гучних заяв, як це робить Орбан постійно, прем'єр Угорщини. Він сидів абсолютно спокійно до моменту того, як Україна відключила газ. І це зрозуміло, тому що півмільярда доларів для невеликої Словаччини осідала десь там по кишеням і влади, і бізнесу, тому що Словаччина цей газ перепродавала, ну і собі трошки залишала. Це теж факт. Ну, це велика проблема. І зараз вони погрожують, що вони там все в ЄС будуть блокувати, вступ в ЄС будуть блокувати, все будуть блокувати. І теж заважають Україні жити і українцям. Це однозначно, це факт. Там була і демонстрація відповідна, і видворяли наших людей, тому що нібито, як Фіцо заявив, що українці там за цими мітингами стоять, хоча опозиція каже, що це абсолютно неправда. Третій – це Орбан. Прем'єр Угорщини, ну там взагалі нема про що говорити, це друг Путіна, який з початку війни вставляє палки в колеса, не хоче підтримувати санкції проти Росії, постійно якісь проблеми з ним. Єдиний важіль, який є в Україні, і він працює, це нафтова труба, це нафта, яка йде в Угорщину. І Угорщина розуміє, що якби до кінця в конфлікт і Орбан вони піти не можуть, тому що просто Україна може перекрити нафту. Але постійно в них якісь проблеми на міжнародному рівні. От нещодавно вони не хотіли затверджувати санкції, але звернулись до Трампа, запитали, і Трамп підтвердив, вони їх затвердили. Так от, чому я про них про всіх говорю? Тому що мені здається, що і Фіцо, і Орбан, і оцей Джорджеску, який може стати президентом Румунії, хоча Румунія – це країна, яка дуже нам допомогла під час війни, ну, і велика їм подяка однозначно. Так от вони всі втрьох, вони недалекоглядні, тому що вони всі так надіються на Трампа, всі говорять, який Трамп хороший. Але Трамп – людина, яка прийшла, щоб завершити війну. І за 13 днів його дій зрозуміло, що, ну, є шанс. Дуже великий шанс, що Трамп завершить війну. І оці, ну, люди, Орбан, Фіцо і оцей кандидат Джорджеску, вони недалекоглядні і не розуміють, що в цей момент, коли війна буде завершена, навіть коли буде перемир'я, майбутні вибори, можливо, нова влада, то Україна буде ставати сильнішою, тому що, ну, все одно кошти, які заморожені, 300 мільярдів, їх будуть передавати Україні, тому що її треба відновлювати. І зрозуміло, що найдешевше – це віддати російські кошти. Я думаю, що про них навіть і перемовини йдуть. Україна – це країна, в якої найбільша в Європі армія, з найсучаснішою зброєю, самі навчені солдати, найбільший практично оборонний комплекс на даний момент, в якій зараз стоїть черга, тому що є багато країн, які хочуть закупляти українську зброю, яка перевірена на фронті. Так, цього не можна робити, тому що йде війна зараз. І от ці Джорджеску, Орбан, Фіцо не розуміють цього, що війна колись завершиться, і буде такий момент, що українці озирнуться і подивляться на них, і влада українська, що вони вставляли палки в колеса в самий тяжкий момент історії нашої держави. І Україні буде чим відповісти, це однозначно. І в економічному плані, і в військовому, якщо буде на це потрібно. Ну, це Україна не така, як Джорджеску, який хоче забрати наші території. Так от, а оці країни, вони навіть не можуть оплатити 5% ВВП на свою оборону, як вимагає той самий Трамп. Вони цього не можуть зробити, тому що економісти вказують, що вони просто стануть банкротами. І що це означає? А означає, що Трамп і НАТО їх не буде захищати, тому що ми бачимо, як діє Трамп. Якщо ти не робиш те, що ми хочемо, ну, значить, ми йдемо до вас або ми йдемо від вас. Все просто. Тому от і Фіцо, і Орбану, і цьому Джорджеску треба задуматись, тому що війна, вона завершиться, і тоді Україна зможе активно відповідати на всіх фронтах. І на дипломатичному, і на економічному фронті, і в будь-який раз зможе захистити себе від отаких позіхань, отаких феноменів, як Джорджеску. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте, побачимось.